Німеччина переживає серйозні труднощі. Колись, здавалося, непереможна, її економіка останнім часом вступила у другий рік рецесії і повільно зазнає краху. Їхній лідер мав один з найнижчих рівнів підтримки в історії країни, внаслідок чого нещодавно уряд був змушений піти у відставку. І зрозуміти причини цього неважко. У великих містах Німеччини майже неможливо знайти доступне житло. Багато професій, які були стабільними протягом десятиліть, нині зникають, а витрати на енергію – одні з найвищих у Європі. З дві тисячі п'ятнадцятого року Німеччина прийняла вісім цілих вісім десятих мільйона мігрантів, багато з яких стали біженцями у часи, коли життя стало дедалі складнішим. Хоча спочатку багато людей були відкритими до нових ідей, з часом стало дедалі складніше добре інтегрувати велику кількість людей, і антиміграційні настрої почали зростати. Партія «Альтернатива для Німеччини» стала провідною в цьому процесі. Хоча вона була заснована лише у дві тисячі тринадцятому році, вона швидко набула популярності та в дві тисячі двадцять четвертому році змінила політичну систему, вигравши регіональні вибори. Декілька членів А Ф Д зробили дуже сумнівні заяви, що перетворює партію на предмет суперечок, проте це не вирішує проблему. Замість того, щоб підтримувати уряд, ці коментарі лише віддаляють людей від нього та підвищують їх роздратування, ігноруючи або зменшуючи ці побоювання. Зростання А Ф Д не обмежується простим антиіммігрантським настроєм. Воно відображає більше незадоволення шляхами, якими, на думку багатьох німців, йде їхня країна. Багато людей підтримують А Ф Д, оскільки відкидають політику, яка, на їхню думку, їх підвела, а не через прийняття радикалізму. Як так вийшло, що економіка Німеччини перетворилася з найсильнішої в Європі на таку, що опинилася в кризі нерухомості, імміграційних проблемах та економічних катастрофах? Щоб зрозуміти, як Німеччина досягла свого успіху, нам потрібно з'ясувати, що спочатку зробило її успішною. Першими, що спадає на думку, є такі бренди, як Mercedes, B M W та Adidas. Їхня продукція має великий попит на світовому ринку і визнана своєю якістю. Практично всі аспекти економіки Німеччини ґрунтуються саме на цьому, оскільки країна розвивалася. У Німеччині у дві тисячі шістнадцятому році був найвищий торгівельний профіцит у світі, який досяг триста десять мільярдів доларів, що становило близько десяти відсотків В В П. Проте такий ріст має свої недоліки. Він працює, коли всі охоче купують ваші товари. Але коли світова економіка сповільнюється, зростаюча конкурентоспроможність Китаю і можливість введення тарифів з боку важливих торгових партнерів, таких як США, створюють серйозні проблеми. Це негативно впливає не тільки на прибутковість бізнесу, але й ставить під загрозу багато робочих місць, які раніше залежали від успіху експорту, і в цілому в країні.
Наразі під загрозою опинилося майже півмільйона робочих місць у Німеччині, зокрема тих, на які люди вважали, що можуть покладатися. Кожне промислове місто в країні розкаже ту ж історію. Це стало особливо очевидним на прикладі компанії Volkswagen. Протягом багатьох років робота тут давала можливість забезпечити сім'ю і бути впевненим у майбутньому. Але ця безпека була піддана руйнації внаслідок автоматизації та глобалізації, і тепер, здається, вона наближається до критичної межі. Людям у Німеччині важко адаптуватися до змінюваних умов, оскільки швидко закриваються підприємства, що призводить до зникнення багатьох стабільних робочих місць. Економіка Німеччини стала менш конкурентоспроможною через відкриття до зовнішнього світу. Життєвий рівень погіршився через інфляцію, деіндустріалізацію та стагнацію заробітних плат. Але в одному місці ці наслідки виявляються більш тяжкими, ніж в інших. Карта Німеччини демонструє чіткий поділ за кількома важливими параметрами, такими як життєвий рівень, рівень освіти та навіть щастя. Це не випадковість. Раніше частина під контролем ес ер ес ер Східної Німеччини, цей регіон є сходом Німеччини і має кардинально іншу історію в порівнянні із Заходом. Ці дві сторони майже п'ятдесят років функціонували за дуже різними економічними системами. Реінтеграція, яка мала на увазі поєднання капіталістично розвиненого Заходу з регіоном, що формувався роками соціалізму, стала серйозним викликом після падіння Радянського Союзу, року, коли впав найбільший економічний уклад у світі. Хоча щорічно витрачаються мільярди євро на оновлення охорони здоров'я, освіти та інфраструктури, Схід все ще відстає у важливих секторах. Глибоке незадоволення підсилюється тим, що умови життя, доходи та освіта все ще нижчі, ніж на Заході. Після воз'єднання доходи на Сході різко зросли з сорока двох відсотків до шістдесяти семи відсотків від рівня Західної Німеччини, але протягом наступних двадцяти років цей прогрес затримався на рівні приблизно сімдесяти чотирьох відсотків. Ці регіональні відмінності залишалися на поверхні протесту під час цього часу, незважаючи на те, що економіка Німеччини на перший погляд процвітала з рекордними експортами та міжнародним престижем. Через багатство на Заході жителі Східної Німеччини почали відчувати себе громадянами другого сорту. Можливості обмежені, заробітні плати не зросли, а державні послуги все ще відстають. Подібні різниці також виявляються у добробуті домогосподарств. Середня чиста вартість східних домогосподарств становить лише сорок три тисячі євро проти ста двадцяти семи тисяч на Заході.
Багато людей на Сході вважають, що досі не мають доступу до багатства, яке характеризує Західну Німеччину, навіть після десятиліть обіцянок. І це посилило ворожість. Жодна інша партія в Німеччині не здобула такої популярності, як А Ф Д, і це стало поштовхом для виникнення політичних аутсайдерів, які ставлять під сумнів існуючий статус-кво. Хоча підтримка А Ф Д зростає по всій країні, їх популярність стрімко зросла на Сході. Програма А Ф Д сфокусована на рішучих антиімміграційних політиках, скептицизмі щодо Є С і опорі глобалізації. Молодь переїхала на захід країни у пошуках можливостей. Експерти прогнозують скорочення населення Німеччини. В найближчі двадцять років очікується, що двадцять відсотків населення залишить регіони з найбільшою підтримкою А Ф Д, залишивши за собою старшу частину населення, якій важко адаптуватися до нових ринків праці. Отже, чому ці проблеми стали настільки критичними для гніву, адресованого німецькому уряду? Безумовно, незадоволення імміграцією є найсуттєвішою проблемою в платформі А Ф Д. Але чому ж міграція взагалі викликає проблеми в Німеччині? Згідно з деякими прогнозами, до дві тисячі сорокового року населення Німеччини може зменшитися на чотири мільйони людей. Це сталося через те, що жінки все частіше обирали кар'єру замість народження дітей, оскільки країна ставала багатшою. У дві тисячі десятому році народжуваність впала до рекордно низького рівня, а численні представники покоління бебі-бумерів почали виходити на пенсію та залишали робочу силу. Це призвело до того, що витрати стрімко зростали, а кількість людей, які сплачували податки для покриття державних витрат, зменшувалася. За оцінками, Німеччині необхідно чотириста тисяч мігрантів щороку, щоб зупинити цю тенденцію. Тому уряд на чолі з Ангелою Меркель вирішив вжити заходів. У дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято більше чотирьохсот сорока тисяч біженців, а в дві тисячі шістнадцятому році їхня кількість ще зросла до понад шістдесяти відсотків від загальної кількості в Європі. Однак вже існувала певна проблема. Німеччина, здається, взяла на себе більше, ніж могла витримати, швидко приймаючи занадто багато мігрантів. Після цієї початкової хвилі загальне сприйняття імміграції в суспільстві залишалося переважно позитивним, хоча деякі питання почали викликати стурбованість. Першим із них було те, що корінні німці заробляли значно більше, ніж мігранти, що могло призвести до тиску на державний бюджет. Згідно з дослідженням дві тисячі п'ятнадцятого року, мігранти заробляли від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти відсотків зарплат місцевих жителів протягом перших двох років після прибуття, а через десять років це число зросло до дев'яноста відсотків. Це цілком логічно, адже першому поколінню мігрантів потрібен час для того, щоб вивчити мову та набути навички, які дозволять їм заробляти більше.
Однак це може стати проблемою в найближчому майбутньому. Як і багато інших європейських країн, Німеччина має потужну систему соціального забезпечення. Деякі люди отримують більше, ніж вони вносять, але інші компенсують це, роблячи більші внески. Цей баланс підтримує рівновагу, що є головною метою моделі соціального забезпечення. Проте, коли кількість тих, хто користується соціальними послугами, зростає без відповідного збільшення внесків, ця рівновага починає руйнуватися. Інтеграція також є важливим питанням міграції в Німеччині. Німеччина завжди була особливо гостинною до біженців, але ситуація потроху змінюється. У дві тисячі шістнадцятому році світова реакція на великі сексуальні напади в Кельні в новорічну ніч стала важливим поворотним моментом. Багато німецьких жінок стали жертвами нападів в ту ніч. З часом таких проблем ставало все більше, і зараз, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, Німеччина має тривожні прогнози стосовно розвитку своєї економіки.